Фу. О, це то я море знайшов, наконец-то. Якесь нормальне, тільки що тут ніхто не віддихає. Ладно. О, класне ж море. М. Можна прилягти. Ах. Природа. Пташечки співають. Чого тут нікого немає? Ех, ладно. Посплю. Ай, так, скільки там на часах? Ага, вже скоро буде вечеріти. Ай! Пф, комарі кусаються. Ах. Фу. Так, ну давай скупнусь. О! О, о! Подожди, це що таке? Це що, труп чийсь? Чи не в противогазі? Боже, що там на другому березі? Піти подивитися. Ого! Ой. Фу. Краще так буду пливсти. О! Фу. Це що таке, блін? Мене просто за- затягнуло в воду. Бистріше треба перепливати цей берег. Добре, коли я вже перепливу. Давайте трюки зроблю. Вау! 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 Ай! Блін! А, а, ай! Блін. Вдарився. Ех, ладно, все добре. А, о, о, блін, я підслизнувся на своїй крові. Фу. Так, стояти. Ти хто такий? І що ти тут робиш? Я. Я сюди просто приїхав покупатися на море. Ти що, не знаєш, що тут радіоактивне море? Ти в ньому хоча б купався? Да, купався. Чорт, відійди від мене. А що таке? Воно радіоактивне та ще й з вірусом. Ти, ти що?
Е, та я ж не знав. Ну, таких людей нам. Вибач, але нам придеться тебе вбити. Ти не маєш знаходитися тут. Це хвороба невиліковна. В смислі? Ну, типу, типу, я зараз тебе застрелю і все. Та ви не маєте права. Це може доказати вся поліція, що я маю право тебе хоча б без причин, але тебе я маю вбити. Та, блін, ладно. Все. Ти мене вибач, але мені, мені тебе дуже шкода, але. М, Дуже шкода. М. А що я чув вистрілити, що когось застрелив чи що? Та тут чел приплив. Він не знав, що це море радіоактивне. А, то він що, не бачив, що тут нікого нема, пішов би краще. Ну да. А так прикінчив собі життя. Угу. Ну ладно, пішли поки що чайок вип'ємо і поговоримо. А про що говорити? Та е, просто як нормальні чоловіки за чай, е, за чашкою е, чая. Чи може, чи може кави? Що тобі краще? Ні-ні-ні, давай чай. Я дуже сьогодні зранку крепку каву випив. Маленьку кружечку, але дуже сильно крепку випив. І вже ж такий бодрий капець. А, зрозумів. Ну, пішли. Ага, пішли.